Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І ось прийшов сезон, і ми з вами разом будемо тестувати бензопили. І сьогодні у нас на огляді бензопила від торгової марки ProCraft. Мія, тікай!
I'll be saved by rock and roll.
Ну що ж, друзі, пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даної пили 1,9 кВт, об'єм двигуна 49,3, оберти 11 500 обертів у хвилину, це є максимальні оберти, швидкість ланцюга 24,4 метри в секунду і, як ви побачили, є дві шини 406 мм і 457 мм. Друзі, по традиції Мія робить розпаковку, це її профіль, правда?
<laughs> Дякую.
Ну що, в тебе найкраще виходить розпаковувати? Ти любиш ті скотчі віддирати. Що бачиш, кажи?
Опа, сама пилка, ну така важкувата вона.
О.
Мужська суто.
Тому що потужна, потужна потужність.
Тут зразу йде два ланцюги.
Так, давай ланцюги поближче покажу.
На 16 і на 18 зубів.
Так. Ні, 16 і 18 дюймів, тому що тут, напевно, іде ще й дві шини. І ланцюги, як бачите, тут ідуть суперзуб.
Це якийсь фільтр.
Да, запасний фільтр.
Запасний, тобто там вже в пилці є ємність для розведення палива.
Да.
Сама шина.
Одна, на скільки дюймів? Ти вже вивчила? На 16, да, 406 мм, 4 заклепки є.
16?
Шукай другу шину, мусить бути.
Ух ти, є, вона зразу в чехлі такому.
Да. І друга шина на 8.
А, на 18, того тут два ланцюги, тепер ясно.
І скільки її довжина?
457 мм.
Так.
Гальмо?
Гальмо.
Косметичка для ключів, це вже у нас традиційно.
Так, косметичка, але хороша, якісна косметичка.
Угу.
І там, бачите, зуби, шестигранники і так далі. Зараз я це все в діло буду збирати. Але, Мія, ти будеш тестувати цю пилку, ти знаєш?
Ну, як завжди, я знаю, я завжди за двома руками.
А тепер по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, тим більше нею покористуватися. Так, перед зборкою покажу, що дуже класно ProCraft придумали, як зберігається ключ, і дуже плотно він тут сидить. Прям дуже плотно, це означає, що ви звідси його нікуди не загубите. Ключ всередині ось тут, як бачите, підпружинений. Ну, мені подобається. Далі покажу, як виглядає сцеплення і зірочка. Зірочка тут іде рухомо. Такі зірочки називають в народі таблетками, вони служать довше, їх проще міняти. І також покажу, що дуже важливо, що ProCraft вибивають серійні номера на корпусі свого інструменту, і такої шляпи, як з метабо, тут не буде. Давайте покажу швидко, як добиратись до повітряного фільтра. І дуже класно, що ProCraft вказали, після кожних 10 годин роботи треба робити очистку повітряного фільтра. Ось так виглядає повітряний фільтр. Як бачите, додатково він ще фіксується барашком. І тут свіча. Потім при розборці будемо дивитися, яка там свіча, яка поршнева. Покажу, що замість тумблера тут стоїть кнопка, це дуже добре. Така кнопка сама по собі не буде вимикатися. Є праймер, підсос для полегшеного запуску, є рычаг, який перекриває повітря. І давайте затисну газ, подивимося, чи рычаг заскочить.
Як бачите, рычаг заскакує автоматично. І дуже класно, що бачу вперше в пилках такого формату, що паливний бак прозорий. Ви можете бачити, скільки у вас палива залишилось. І за це реально жирний лайк. Покажу, як виглядає ручка стартера. Стартер тут, до речі, йде з плавним запуском. Пробка паливного баку має таку круглу-круглу гумку. Пробка масляного баку має вже плоску гумку. Ну що ж, давайте встановлю шину і ланцюг. Друзі, і саме ось так мають стояти зуби, а то буває, поприходять люди з дивана і починають розповідати в коментарях, як правильно ставити зуби. Запомніть, ось це є правильне положення зубів. Мія, який ставити? Більший ланцюг чи менший?
Більше. Завжди все по максималках давай.
Більший. Давай. Тому що зараз напишуть, а, бачите, взяв менший. Тому що зараз напишуть в коментарях, а, пробував з меншою шиною, вона під більшою буде там лягати, не працювати. Зараз ми ставимо велику шину на 18 дюймів і з неї попробуємо. Ще раз покажу, що ланцюг тут типу суперштіль з квадратним гартованим зубом. Так, покажу, як виглядає тут натяжка ланцюга, як бачите, з торця, але в майбутньому є можливість, якщо вона, та натяжка з часом виробляється, є можливість цей механізм розібрати і поставити бокове натягування ланцюга.
До речі, це перша пила, в якої я бачу таке рішення.
Ти раніше не бачила?
Ні.
Ні, насправді в таких пилках багато, в яких є таке рішення.
Ну, просто ті, що ми з тобою тестували, то це така перша, в якій я таке бачу.
Ага, так. Класно, ключ завжди під рукою, не треба там в кармані носити. Так, друзі, попробуємо з якого разу заведеться, підкачуємо праймер. Хочу сказати, що сьогодні мороз, десь 5 градусів морозу, праймер нормально підкачав, перекриваємо повітря, плавний запуск, бистро дергати не треба, підводити догори і тоді вже робите ривок. До речі, забув сказати, що ручка стартера в ProCraft йде прогумована. Так, давайте подивимося, чи видно паливо. Як бачите, паливо видно, на якому рівні є. І погнали. Пробуємо, з якого разу заведеться. Опа! Ну що ж, друзі, а тепер давайте разом з вами подивимося, по чому на є-каталог продають дану бензопилку. Адже на є-каталог є інформація з усіх інтернет-магазинів. І тут найзручніше підбирати та порівнювати усякі різні товари. Класним моментом являється те, що можна обрати від дешевих до дорогих, можна обрати по популярності, а також можна подивитися, по чому продають найдорожчі бензопили. Справа на сторінці, як бачите, є дотошний фільтр, і ще вище мій улюблений фільтр – це по торгових марках. Вибираєте торгові марки ProCraft і бачите, скільки від ProCraft є бензопил. Обираєте ту модель, що з огляду, і відразу видно мінімальна та максимальна ціна. Спускаєтесь трішки нижче по сторінці, видно усі характеристики Ще нижче, які інтернет-магазини продають вам дану бензопилку. Отож, друзі, кого цікавлять бензопили, як завжди, посилання на є-каталог я залишу в описі під відео. Нехай щастить. Так, зараз Мія пробує завести. Цікаво, чи жінка зможе завести. Тумблер включила, Мія?
Включила.
Так, а ну, давай. Що, легко тобі заводилось вона?
Легко, дуже легко.
Легенько.
Угу.
Не відчувала тої сильної компресії.
Ні.
Ну,
Я не знаю, що таке компресія, але нічого не чула.
навантаження на руки, компресія.
З першого разу, ні.
З першого разу. Підсосик. Так, друзі, зараз пробує Мія. Заводь, тумблер там вже доверху, вроді би, подивися. Ні, тумблер доверху, та церемонія. Що, як тобі? Скажи, як тобі, як тобі?
Ну, чесно, вона, напевно, більше для чоловіків.
Важко в руках тримати, але дурі в ній багато, правда?
Важкувато. Вона не відчуває такого дерева.
Давай ще я попиляю.
Да.
Ого! О! Друзі, ну, ви розумієте, заходив, як ви бачили, на всю шину 457 мм. Ну і воно не відчувало. Зараз ще підемо дуба поріжемо. Так, друзі, дубовий пеньок знайшли. Давайте попробуємо, як вона справляється з дубом.
It's a deal breaker, baby, when you treat me like you do. It's a deal breaker, baby, when you treat me like you do. Seems all you do these days is make me down and blue. I said it's a deal breaker, baby, when you play me for a fool.
Фу. Друзі, ну ви самі побачили, як ProCraft на всю шину заходив дуб. Хочу зараз сказати, що сьогодні 4 градуси морозу, дуб капець який замерший, і ви самі бачили, що я повністю на всю шину погружав, пилка практично не відчуває. Якщо ще поставити якийсь там ланцюг, суперштіль чи там хускварна, то вона, звичайно, ще буде краще працювати. І плюс хочу сказати вам, що шиною працював я 457 мм. Як бачите, ланцюг трішки розтягнувся, це властиво всім ланцюгам, треба підтягнути. Ну, одним словом, як бачите, спокійно до лісу для себе, для якоїсь заготовки дров додому, спокійно можна і брати, вона з тим справляється. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, давайте глянемо на повітряний фільтр. Як бачите, взагалі немає тут тирси. Так, покажу, як виглядає свічка. Як бачите, суха, не закидана, не забризгана, без масла. Свічка йде від торгової марки CAP. Так, відразу покажу, що замітив. Зняв верхню кришку і зразу хочу показати, що циліндр тут іде чорного кольору. І циліндропоршньова група до ось таких пил, якщо вони йдуть чорного кольору, вони йдуть трішки покращені. Так, покажу, що дійсно стартер тут йде плавний запуск, дві пружини, капролон, але сам корпус стартера, як бачите, зроблений з металу. Цей момент я забув розказати, отож говорю вам зараз. Далі покажу, що модуль запалення йде від торгової марки RheinQI і покажу, як виглядає маховик з металевими собачками. Так, давайте разом з вами подивимося, як виглядає глушник. Ну, як на мене, це зроблено класно, все запресовано, завальцовано, претензій тут немає. Між глушником і поршневою групою покажу, що стоїть товстезна така прокладка. Зняв карбюратор, покажу зблизька, як він виглядає. Відразу скажу, що карбюратор іде заводський від торгової марки Fuelin. Далі покажу, що між патрубком і циліндропоршневою йде також товста така паранітова прокладка. Знаєте, друзі, як я завжди розсуждаю, чи добре зафіксована поршнева, чи є різьбовий герметик. Я пробую це все відкрутити.
Якщо ось так важко йде і такий тріскіт йде при відкручуванні, це означає, що дуже класно тут зафіксована циліндропоршнева. Так, друзі, добрався до поршня. Відразу хочу сказати, що тут шатун стоїть з плакуванням, термообробка металу. Хочу показати, що на поршні стоїть два кільця. І як бачите, верхня частина поршня без нагара і має таку спеціальну антинагарну структуру. Покажу також, як виглядає циліндр. Ну, напилення нормальне і претензій взагалі по циліндру поршневій немає. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ну що ж, друзі, в підсумку є мені що сказати. Ну, такий один мінус, вона важка, але відповідно вона ось з такою здоровенною шиною 457 мм ріже дуб і не відчуває. Якщо ще сюди поставити штілівський ланцюг, вона взагалі не буде відчувати цієї нагрузки. І ще скажу від себе як майстер, якщо ставити коротшу шину, пилка буде працювати ще бодріше. І мені не стидно реально цю пилку рекомендувати для домашнього господарства, для заготівлі дров, особисто для себе. І зі своїми завданнями вона реально справиться на 5 з плюсом.